У вас на кухні золото. Колись цю спецію обмінювали на реальне золото, тому що вона є достатньо сильним природним знеболювальним на рівні з синтетичним бензокаїном та дуже гарним антисептиком, який вбиває стрептококи, стафілококи та навіть кандиду в організмі. І ця чудо-спеція гвоздика. А та речовина, яка лікує, називається евгенол. десять-двадцять відсотків від маси ось цього бутону – це ефірні масла з діючою речовиною. І гвоздика зараз майже нічого не коштує. Евгенол додають в зубні пасти та використовують в стоматології, бо він попереджує карієс та допомагає при захворюваннях ротової порожнини і носоглотки. А ще гвоздика спеція номер один серед антиоксидантних властивостей. До речі, цікавий факт: ванілін, який продається в супермаркеті, він синтетичний, і його, як правило, синтезують з інших речовин. І часто це буває евгенол, бо у них схожі молекули, і такий метод дешевший, ніж добувати його з ванільної орхідеї. А ще з гвоздики можна зробити біопластик. Аж не віриться, що стільки всього в такому маленькому бутоні. Хто не пробував, можете взяти один-два бутони гвоздики і розжувати їх. І ви відразу відчуєте, як у вас німіє в роті. Тому, коли є зубна біль, але немає знеболювального, можете використовувати гвоздику. Можете робити настоянки з гвоздики і використовувати як природний антисептик.